У дрібно нарізану зелень цибулі додаємо подрібнений кропець. Всипаємо сіль та лимонну кислоту. Все перетираємо, аж поки виступить сік. Перетерту масу висипаємо у більший посуд. Додаємо дрібно нарізані огірки. Нарізану кубиками ковбасу. Подрібнені варені яйця. Додаємо сметану. Заливаємо холодною водою і все ретельно перемішуємо. На нашому каналі ви зможете дізнатися ще багато чого цікавого. Тож не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати.